Суд проводить підготовче судове засідання за кримінальним провадженням сімнадцять нуль два шістнадцять К, номер провадження двісті двадцять сім, за обвинуваченням Савіна Олександра Владиславовича в скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто вісімдесят п'ятою частини першої, сто вісімдесят п'ятою частини третьої Кримінального кодексу України, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером тринадцять нуль один шістсот двадцять сім дев'ятнадцять чотири нуль сімсот тридцять п'ять від п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Савін Олександр Владиславович, це ви, так?
Да.
Привстаньте, на всі запитання суду треба відповідати стоячи. Коли ви народилися, повна дата? Вибачте, я повинен вас попередити. В судовому засіданні здійснюється відеозапис громадянином Вєтошкіним. Ви бажаєте, щоб вас знімали на відеокамеру? Не заперечуєте?
Не заперечую.
Добре. Щоб ви знали, що і що за людина, ми знаємо, перевірили особистість, є анкетні дані, тому щоб ви знали, що це іде звука, іде відеозапис. Коли ви народилися, скажіть?
восьмидесятого ноль пятого девяносто.
Ви уродженець селища Добропілля Горностаївського району Херсонської області.
Да. Да.
Ви українець, громадянин України.
Да.
Одружені чи ні?
Ні.
Є діти у вас неповнолітні?
Є.
Скільки?
Один.
Якого року народження?
Ребенок? Ну, ему сейчас шесть год, я не знаю, потому что я сам с Донецка, ну, с, с Донецка, ну. Ну, с Донецка сейчас нема дітей.
Ну, якщо шість, то десятого.
М?
Якщо шість, шість років, то десятого дві тисячі десятого.
Конечно, не помню даже, когда родился ребенок.
Так, ну, потому что я сидел в тюрьме.
Зрозуміло. Ну, у вас немає свідоцтва про народження дитини, так, на руках?
Не, не.
Ви зареєстровані Херсонська область, Каховський район, село Петропавлівка, вулиця Херсонська, три, так?
Да.
Фактично проживаєте Каховський район, село Червоний Перекоп, вулиця Миру, чотири, два, так?
Да.
В силу статті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України вважаєтесь раніше не судимим, тобто притягувались до кримінальної відповідальності. Коли останній раз вас засуджували?
В две тысячи восьмом.
У дві тисячі восьмому. До, за якою статтею?
триста дев'ятий.
триста дев'ята частина перша чи друга?
Перший.
Перша. Ви відбували покарання в місцях позбавлення волі?
Да. Да.
Коли звільнилися?
В две тысячи тринадцатом.
У дві тисячі тринадцятому. Зрозуміло. Добре, обвинувальний акт отримували, вручали вам?
Да.
Пам'ятку про права вручали?
Да.
Суд роз'яснює вам додатково права в судовому засіданні. Як обвинувачений, як підсудний в судовому процесі, ви маєте право заявляти відводи клопотанням свого захисту, думку клопотанням інших учасників судового процесу.
Да.
Ви маєте право на захисника і захищати свої інтереси самостійно. Чи потрібен вам захисник в судовому процесі?
Ні.
Суд може вам призначити безоплатного захисника. Не бажаєте?
Ні. Ні.
Це буде безоплатно, ще раз наголошую. Тобто буде захисник призначений через Центр правової допомоги. Не потрібно?
Ні. Ні.
Самостійно будете захищати?
Да.
Добре, це ваше право. Також ви маєте право ознайомлюватися з матеріалами справи, робити витяги, знімати копії, подавати суду ті докази, які вам стали відомі на момент проведення судового засідання, приймати участь у їх огляді, оголошенні і просити долучити їх до матеріалів справи. Також маєте право ознайомлюватися з матеріалами справи, робити виписки, знімати копії, просити суд викликати свідків, задавати їм питання, висловлювати свої зауваження по їх показанням. Також ви маєте право приймати участь у допиті потерпілих, задавати їм питання, висловлювати свої зауваження по їх показанням. Також ви маєте право оскаржувати ті процесуальні рішення суду, які підлягають апеляційному оскарженню. Зрозумілі права?
Да.
Добре. Ви маєте право також давати пояснення або відмовитись від дачі пояснень у відношенні себе та своїх близьких родичів. Зрозуміло?
Да.
Добре. Українську мову розумієте чи вам краще на російській мові?
М, Да я и так понимаю.
Розумієте. Добре, залишимось на українській мові. Е, потерпіла у нас Бондаренка Надія Всеволодівна. Ви присядьте.
Да.
Е, Марія, Надія Всеволодівна, ви двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження.
Да.
Ви громадянка України, українка, зареєстрована та проживаєте в Херсонській області, Червоний Перекоп, Першотравнева один. Працюєте десь чи пенсіонер?
Там же ж сімдесят год.
Буває і вісімдесят працюєте. Працюєте?
сім год уже ні.
Не працюєте, пенсіонерка, так?
Угу.
Добре, від Войтовського Костянтина Івановича потерпілого по справі є заява проводити розгляд справи за його відсутністю, не заперечує проти призначення судового розгляду. Не заперечуєте проти розгляду справи за підготовчого проведення судового засідання без присутності потерпілого Войтовського? Заперечуєте? Ви не заперечуєте, сер?
Ні.
Прокурор?
Ні, не заперечую.
Не заперечуєте. Добре, є заява від громадянина. Е, Надія Всеволодівна, ви отримували копію обвинувального акту? Вам вручали? <clears throat> Ознайомлювалися, так?
Да.
Пам'ятку про права вручали?
Да, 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 все є.
Добре. Суд додатково вам роз'яснює права в судовому засіданні. Як потерпіла, ви маєте право захищати свої інтереси самостійно, скористатися послугами захисника. Крім того, суд роз'яснює вам, що завжди інтереси потерпілих захищаються в судовому процесі державним обвинувачем. Також ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, робити витяги, знімати копії, подавати суду ті докази, які вам стали відомі на момент проведення судового засідання. Ви маєте право заявляти цивільний позов, наполягати на його задоволенні, просити залишити без розгляду, уточнювати протягом судового процесу. Також ви маєте право приймати участь у допиті підсудного, у допиті свідків, іншого потерпілого, висловлювати свої зауваження по їх показанням. В разі необхідності просити суд викликати свідків, витребувати додаткові докази. Також ви маєте право е, виступати, е, давати пояснення або відмовитись у наданні пояснень у відношенні себе та своїх близьких родичів і оскаржувати процесуальні рішення суду.
Також вже потім в судовому засіданні, якщо таке буде призначено, ви маєте право виступати в судових дебатах, але це я потім ще додатково вам буду права роз'яснювати.
Угу.
Зрозуміло? На даний час у нас підготовче судове засідання. В ньому ми з'ясовуємо, чи відповідає обвинувальний акт нормам процесуального закону, чи можемо ми призначати судове засідання, визначаємо коло тих доказів, які ми будемо досліджувати, і вирішуємо питання стосовно вручення або не вручення обвинувального акту, чи ознайомлення підсудних і так далі.
Угу.
Зрозуміло, так? Потім у нас вже буде судове засідання. Присаджуйтесь. Е, Копії обвинувальних актів всі отримували. Реєстр згідно розписці про вручення, копія обвинувального акту та реєстр матеріалів досудового розслідування Савін також отримував, є розписка. Е, Савін, скажіть, є якісь зауваження у вас до обвинувального акту? Чи можемо ми призначати судове засідання? Чи не є необхідним повернути його прокурору для дооформлення, дороботки, до, доопрацювання?
У мене ж... Ні, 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 ні. Да.
Немає. Тобто можемо призначати судовий розгляд?
Да.
Зауважень немає. Потерпіла, ви вважаєте, можемо призначати судове засідання? Обвинувальний акт відповідає нормам уголовного кримінального процесуального закону?
Да.
Зрозуміло. Думка прокурора, що можемо призначити судове засідання? Можемо. Вважаєте, що відповідає, так? До обвинувального акту, аркуш справи два три чотири п'ять, долучено реєстр матеріалів досудового розслідування у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль один шістсот двадцять сім нуль дев'ятнадцять чотири нуль вісімсот тридцять п'ять. Перелік є процесуальних дій, які проведені, і перелік прийнятих в ході досудового розслідування процесуальних рішень, заходів забезпечення кримінального провадження, застосованих в ході досудового розслідування. Запобіжний захід відносно Савіна не обирався. Добре, клопотань немає ніяких, не будете долучати докази в судовому засіданні, будете долучати. Добре. Суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питань.
Що це?
П'ять хвилин.